І після того, як я продивилася це свідоцтво а, в Ізраїлі на моїй сторінці, я просто настільки була рада, настільки радісна була. Їх, євреїв, вбито було десь двісті сімдесят шість чоловік спочатку, потім тисяча п'ятсот поранених. От, і тільки одна сім'я, яка була християнами, от, їх Господь таким чином захистив, як терористи ввідралися просто в кімнату, вони не бачили цю двері, наче Ісус Господь просто захистив їх. От, я настільки радісна була. Зараз такий час, що нормальні люди жили спокійні, і як, як і всі інші.
Ini.
Але в ці смертельні моменти, коли смерть прийшла, є різниця між, ви бачите різницю між християнами і звичайними людьми, які не є християни.
Kamu kandidat
І хто є християни, будь ласка, розкажіть про Христа зараз усім. Тому що сьогодні ви бачите ваших друзів, завтра ви мож-, вони можуть бути мертві. Зараз такий час. Розкажіть всім про Ісуса Христа, щоб Він просто цією горою став і захистив. І все, з Богом.